Вітаю, пані та панове. Продовжуємо тему модальних дієслів, і це відео буде логічним продовженням відео про need. Посилання на відео про модальний need буде в описі відео. Ну і наразі в нас така простесенька вправа з раундапу шостого. Треба поставити в речення mustn't, тобто не можна, або needn't, або don't have to. Як бачимо, don't have to і needn't пишуться через слеш. Себто тут це одне і те саме, і так воно і є. Це не потрібно або нема потреби. Отже, перше за нас вже подумали: Shall I help you clean the car? Мені тобі допомогти помити машину? No thanks. You needn't або don't have to help me. I can do it myself. Ні, дякую, тобі не треба або нема потреби допомагати мені, я сама можу це зробити. Ну ось, власне, у нас можна needn't і можна don't have to. Звертаємо увагу, що після have у нас повний інфінітив. To стоїть, воно відноситься сюди. А після needn't ніякого to немає. Себто це говориться needn't help. Ідемо далі. Друге, tell Claire and Sam that they щось там drive us to the party. Nathan's offered to take us. Скажи Клер і Сему, що їм, напевно, не потрібно відвозити нас на вечірку. Натан запропонував нас туди відвести. І знову ж таки та сама ситуація, що в нас нема потреби щось робити. Тому they needn't drive us або they don't have to. No problem, I tell them tonight when I see them. No problem. Побачу сьогодні ввечері, скажу їм. Ідемо далі, третє. You, щось там, touch the statues in the museum. Ага, отут уже трошки інша ситуація. Тобі щось там торкатися статуй у музеї. І далі, щоб ми остаточно все зрозуміли, I know it's forbidden. Я знаю, це заборонено. І отут вже ми не можемо сказати, що в нас нема потреби торкатися статуй. Тут не можна торкатися. І ось нам підказка. Себто тут буде must not або mustn't. Далі четверте. Tell George that he щось там forget to pay the electricity bill today. Okay, I will. Скажи Джорджу, що він щось там забути заплатити рахунок за електрику сьогодні. Окей, я скажу. Ну, якщо ми скажемо, що йому нема потреби забути, це якось дивно буде дуже звучати. А от якщо ми скажемо, що він не повинен забути, ну, це все змінює, тому тут must not. Тобто йому не можна забути. Далі п'яте. You щось там be late for your appointment tomorrow morning. Don't worry, I won't. Ти запізнитися на призначену зустріч завтра зранку. Не хвилюйся, я не запізнюся.
Ну, напевно, тобі не можна запізнюватися, бо нема потреби запізнюватися, буде якось дивно. Тут теж must not. І далі шосте. I'm going to the shops. Do you want anything? Я йду в магазин, тобі щось треба? Або ти чогось хочеш? No, you щось там get me anything. I've just been. Ні, тобі, напевно, не потрібно нічого мені купляти. Я вже в магазині була. І отут не потрібно you needn't get me або you don't have to. Ось так воно працює. Ну, якщо виключити must not, тому що must not тут, ну, здебільшого просто дано як протиставлення, як така тінь, повна протилежність don't have to і needn't, якщо не звертати уваги на must not, ну, бачимо, що ніяких обмежень на вживання don't have to і needn't немає. Ну, єдине, що з don't have to простіше буде часи вживати, тому що можна і perfect поставити, можна і майбутнє якийсь, там will, would якийсь, щось таке. Натомість з need трошки інша ситуація, він не такий гнучкий і, як правило, він вживається щодо теперішнього часу. А якщо мені потрібно майбутнє, ну, мені доведеться will ставити need, але він перестає бути тоді модальним. І якщо вам це все невідомо, що таке модальне need, чому воно так дивно поводиться, прошу дуже, є теорія. І ось червоним modal need, оце і є наша ситуація. Тут можуть бути і питання, можуть бути і заперечення. Єдине, треба пам'ятати, що це все буде стосуватися теперішнього часу. В минулому потрібні інші конструкції. Посилання на цю картинку буде в описі відео, вона є в Telegram, так само, як і скріншот цієї вправи, так само, як посилання на книжку, також в описі відео. Далі буде продовження про модальне need у минулому часі. Власне, воно може вживатися в минулому часі, але там є нюанси. Дякую за увагу. Далі буде. Підписуйтеся на мій канал.